Унікальні картини, рідкісні книги та коштовні ікони. Ці та інші лоти були виставлені на благодійному аукціоні на підтримку Збройних сил України. Загалом понад півсотні. Виручені кошти планують витратити на обладнання та зимовий одяг для військових. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
п'ятдесят тисяч гривень триста сімнадцятий учасник. шістдесят тисяч гривень двісті одинадцятий учасник. Продано.
Десятки, а то й сотні тисяч гривень. Саме стільки були готові викласти зі своїх гаманців охочі придбати рідкісні речі. А таких людей було понад три сотні. Боротися було за що, адже серед лотів унікальні екземпляри.
Я з власної бібліотеки, з власних архівів дав, ну, для, цінну для мене річ – спогади Ярослава Стецька. Це цікаво послухати живий голос історичної постаті, яка є легендарною. От Ярослав Стецько, ну, може, менш знаний як Бандера, скажімо, але це така визначна постать у національно-визвольному русі, в історії України, в націоналістичному русі.
Лот – це футболка від Федерації стронгмену України, почесним президентом якої я являюсь. Як ви бачите, тут зображений логотип, наш звичний логотип, тільки з початком війни ми його трішечки доробили. І у нас зараз богатир в шоломі, в бронежилеті і зі зброєю в руках.
Я представив два тризуби наших державних і е, козака Сірка. Для мене роботи всі мої безцінні. Ну, я стараюся їх для солдат дарувати, а хто хоче купити, то купляє.
Попри виставлені лоти, ще до початку аукціону українці почали перераховувати кошти на потреби Збройних сил України, каже голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Що важливо, що вже на сьогоднішній ранок на наших благодійних рахунках, які відкриті в Червоному Хресті, вже було зранку триста тисяч гривень на рахунках. І ми сподіваємося, що це буде продовжено навіть після аукціону.
Благодійний аукціон – це не лише збір коштів на потреби Збройних сил України, переконаний голова Івано-Франківської обласної ради Олександр Сич.
Формує тисячі і тисячі спільнот, великих, малих, благодійних організацій, неформальних товариств, людей, які організовують аукціони, заходи. От. І ця, це виконує подвійну роль. Це не тільки допомагає збирати гроші на армію, але це формує сучасне, боєздатне у сучасних умовах суспільство.
Це Валентина. Жінка втратила на війні сина і в пам'ять про нього долучилася до аукціону задля того, аби допомогти воїнам, які знаходяться на передовій та боронять українські кордони. Її лот – це картина, яку вони разом з Вадимом придбали під час перебування в Америці.
Ми пішли, як побачили цю картину, Вадік каже: "Мама, то наша". Я кажу: "Вадька, півтора тисячі доларів". І хазяїн Девід такий, він потім нам поміг її через границю відправити. А він каже: "Я бачу, що ви хочете купити". Я кажу: "Ні, too much, I cannot, I no have so much money". А він каже: <laughs> Каже, добре, я бачу, що ви такі дуже хочете. Скільки ви маєте? Я кажу, маю сто п'ятдесят доларів. Він каже, забирайте. Я просто в шоці і від радості, що моя доля, доля сина є маленька. Він там радіє на небі, бо він дуже любив цю картину.
Ще більшим щастям для Валентини стало те, що чоловік, який придбав цю картину, вирішив залишити їй на згадку.
Я хочу, щоб ця картина була для вас таким оберегом.
Повірите.
Так.
Так, дуже дякую вам, дуже-дуже дякую, дуже дякую.
Все.
Дякую.
Я бачив, як мама про неї розповідала сльозами на очах, і мене десь це зворушило, і я вирішив цю картину їм залишити, тому що це для них є якийсь певний оберіг, пам'ятка про сина, героя. Ну, я хочу, щоб ця картина точно залишалася в них.
Загальна сума за продані лоти склала більше трьох мільйонів гривень. Найдорожчий обійшовся в п'ятсот тисяч гривень. Це була картина «Портрет Любачевського». Організатори кажуть, згодом планують провести ще один такий захід.